Це їжа файного міста. Сьогодні ми будемо тестувати волонтерські борщі, які ми передаємо хлопцям. А хлопці передають нам ось це. Опа!
Харчо!
З нами сьогодні Валентин Котик, волонтер, який неодноразово відправляв схожі борщі, а також сухі там сніданки, обіди, ну, одним словом, все, що можна приготувати в польових умовах. Валентин, будемо сьогодні куштувати борщ і будемо сьогодні куштувати, Андрій.
Трофеї.
Можна <laughs> я буду куштувати ось ці борщі, а ви будете куштувати ось це.
Ні.
Можна, але тільки після того, як скуштуєш це. Дивись, у нас є борщ, який виготовлений в Брянській області, ПГП по Перегар, ой, вибачте, Погар, улица Калініна, 69.
Мені подобається твій акцент.
Борщ со свіжою капустой. Капустою свіжою. Знаєш, як є така українська приказка, син питає в тата: тато, що таке щі? Він каже, щі – це коли москалі помили каструлю після нашого борщу.
Угу.
А це у нас є суп харчо острий.
Це просто.
Крупа рисовая, морковь столовая, може свіжая. Ну дивись, але це Республіка Калмикія.
Ой-ой-ой, то воно їхало з Калмикії.
Село Троїцької, поки що ще Росія, але скоро буде Україна. А якщо ви поставите, давай так, щоб було легше Валентину, то ми його поки що їсти не будемо.
Друзі, я не знаю, як вам в екрані, да, бо
Але якщо на Фейсбуці, давайте буде 1000 вподобайок, або на Ютубі буде 500 вподобайок на цьому відео, то ми його відкриємо і затестимо. Але воно виглядає дуже огидно.
я не знаю, як людям через екран, але просто мені дуже зле.
Причому,
Я <laughs> не знаю.
Ми на нього дивимося, воно дуже страшно.
в мене таке враження, що воно зараз заговорить калмицькою мовою,
Борщ так відносно.
Та це жах, це просто жах.
причому, знаєш. Слухай, а це його з Калмикії аж сюди везли і пацани.
Щоб тут здохнути і
Я, знаєте, я завжди люблю візуалізувати, <laughs> так, і я просто не розумію, як вони з цим, ну, типу,
Візувати.
живуть.
Як вони з цим живуть?
<laughs> ну, типу, бігають, як з трьохлітровими банками, типу, воюють.
Нормально, дали в руку, вони засунули в машину. В принципі, відповідно, машину взяли наші хлопці наші.
А ти не думаєш, що могли просто в машині вони всі загинути, а це просто як отрута для нас? Що ми так, о, борщ, а давай відкриємо зимою всі.
Ні, це прям ДРГ.
Типу так.
Це точно.
<laughs> Типу, треба.
Добре, це в Брянськ ми передаємо там.
Їжте, їжте, їжте,
Держитесь, та їсти собі.
Але дивись, хотів сказати, що колір, в принципі, непоганий.
їжте.
Дивись на цю баночку.
А колір, але тут більше капусти.
Я переживаю, чи там нема труйки якоїсь просто.
І я хлопцям казав перед початком зйомки, що, ну, треба добре подумати, тому що...
Валік, тепер ти знаєш, навіщо нам гості в нашій передачі, розумієш? Вони перші куштують
Так.
Добре.
Але ви запросили дуже розумного.
кота.
Ви перші будете пробувати.
Давай прочитаємо, як готувати руський той.
Що там його готувати?
Москальський, так?
Тут все просто.
Там в кінці має писати.
Состав я не читаю, вітаміни.
Я вам скажу, як його готують.
Спосіб приготовлення.
То, що їдять свині, тако беруть, м'як-м'як, хряк в банку, залили водою і, будь
Так, розмішується. Шмяк, шмяк. І в них кидають, так?
Давай,
ласка.
Дивись, содержимое банки Разводят водой в соотношении 1 к 1,5.
Клопотенко, слухай. Добре.
И кипятят 3-4 минути.
І все?
І все. Ну, а ти кажеш, як?
А.
То бачиш, то таке на 15 свинособак якраз.
Ну, тут борщ. Добре, значить, в нас є три українських волонтерських борщі, які відправляємо хлопцям. Один з тих борщів взагалі можна не кипятити, просто залив окропом і все, він готовий. Два інших треба покипятити. Ми приготуємо всі. У мене в руках волонтерський борщик від Бункер С Підгайці.
Так, а в мене від Скалатського професійного ліцею ось такий борщик, який потрібно кипяточком заливати.
І він готовий. Так?
Так.
У мене львівська волонтерська кухня, от борщ львівський. Ну, а це свинособаки борщ у свіжою капустою.
Погнали, їмо всі.
Ну що, дивіться, цю фігню я оком відкривати не буду, бо страшно.
Я навіть відхилюсь трішки.
<laughs> Зараз повітря просто яке вийде, треба понюхати.
Абау! Знаєш, як
Зараз був би самий фел, якби воно тріснуло і по столі все розлилося.
банка, яка встріла.
Це страшний сон Андрія Турка, розумієш? На білому столі,
В білій хатині.
стелі. Бляха, що мені так стрьомно, як сапер, знаєш, типу.
Ну, насправді, якби ми відкривали ту мою банку, мою, яка біля мене була, та харчо, то воно би так, певне, і було. Але ми їх залишимо, ми їх назад передамо
Ну,
якійсь бабці, щоб кидалася нею.
по дронам.
Що? Давай перший понюхає Юра, після чого він піде до Лора.
Юра Кулик. <laughs>
Ми засічемо час.
Ні, ну давай все-таки дивись, ми мусимо, це наша
Давайте.
Я вже чую цей запах.
робота, тому Валентин Котик.
Та-та-та, наша робота тримати.
Я чую цей запах.
Це аромат.
Ану.
Та це просто чути.
Та непогано.
Ну, ти знаєш, воно на вінігрет схоже.
Да, до речі, запах вінегрету.
І ніхто не понюхав, всі вдали.
<coughs> Фу. Воно схоже дійсно на винегрет.
Добре,
А ми це маємо гівно.
Ні, воно схоже на <laughs> їжу свиней, типу, але по запаху як вінегрет.
Ну чекай, свинособак забрали.
просто ти розумієш, що це якось треба готувати, воно взагалі, воно просрочене чи ні?
Я навіть уявляю.
Ні, воно не просрочено, там написано 20...
Воно не просрочене, воно таке є.
Ну, 3 роки термін зберігання, воно в 22-му році зроблене.
Я думаю, що вони так мало живуть.
Чути оцет. Щось там є таке дуже кисле. Ану, капуста, картопля, свікла, це що таке?
Це цибуля.
Ні, свікла.
Ні, це буряк.
Це буряк.
Да? Це буряк?
Буряк.
Всі розкричалися, до нашого оператора, та буряк, ви дебіли.
Буряк. Далі, лук це так.
Добре, що я не розумію.
Цибуля, морква, томат, паста, масло ростительне, добре, цукор, сіль, мука, лимонна кислота. А, це лимонна кислота. Я щось думаю, що це все-таки на лимонній кислоті зекономили.
Емульгатор якийсь.
Так.
Немає цієї лапки мертвого?
Та навіть вітаміни є. Ну, окей. Значить, дивись, 95 кілокалорій на 100 грамів. Це доволі багато, якщо справді воно так є. Ну, добре.
А на чому вони взяли ці кілокалорії? На свіклі?
Я впевнений, що їх тут немає.
На морков'є?
Якщо тут немає м'яса, то не може бути.
А тут нема м'яса?
Немає.
Ну, то де вони взяли ті калорії?
Що тут є? Борщ з свіжої капусти.
Або олія ростительна, це пальмова олія, наприклад, там, щоб там калорій було
Так.
Треба добре читати, може є маленькими буквами, типу, не вживайте, будь ласка.
побільше.
Так.
Хлопці, не їжте, знаєш, просто хлопці не їжте.
Молимо вас. Ну що, треба спробувати все-таки сказати, давайте будемо готувати. Готувати треба розводити водою і кипятити 3-4 хвилини.
Борщ зі Скалатського ліцею, він
Який треба просто залити водою і все, так? Як мівінку.
4-5 хвилин, так, як мівінку.
Як він тобі пахне.
Я як парфумер, знаєш.
Але знаєш, що круто? Що, можливо, він, можливо, не має стільки, як львівський, там, ми коли готували його, там і перець, і все повністю. Для того, щоб він був готовий, треба просто залити окропом, почекати там від 5 до 10 хвилин і все, щоб настоївся.
Угу. Добре, давайте пробувати.
Бери собі сюди.
Угу.
В ньому є м'ясо?
Ну.
Можливо, це подрібнене якесь м'ясо? Зараз попробую.
У мене враження, що це м'ясо дуже мілко нарізане.
Це м'ясо.
Бачиш, та, це м'яско.
Це м'ясо?
Угу.
Це м'яско. Пахне непогано. Ясно, що без сметани, але тут так.
Ну, чекай, давай уявимо, що все-таки є тільки...
Хлопців там навряд.
Слухай, це м'ясо.
Угу, це м'ясо.
Воно гарно відчувається.
Ні, ну і смак такий хороший, тобі, ну, чути, що борщик не.
Скалат, молодці. Правда смачно?
Шикарно.
Угу.
Давайте ще по одній.
Ну, якщо чесно, непогано, непогано.
Ну, дуже непогано. Дивись, є моменти, я б, наприклад, трошечки більше солі, але знову ж таки, це правильно, що солі мало, тому що можеш досолити, а потім, а знаєш, якщо буде пересолено, то буде вже, ну, набагато гірше.
Тобто ти можеш додати сам.
Ну, але слухай,
Максимально така річ, яка піде всім.
Для перекусу дуже добре.
та це можна отак собі наїстися, гаряченько, прикинь, холодно, все, ти собі заляв, оце от затоптав і наївся, і зігрівся.
То це наїстись можна. Так. І підтримав свій дух бойовий. Чому? Тому що орки там будуть їсти куру дуба, а от їдять борщ.
Чогось не вистачає по приправах тільки, мені здається.
Угу. Хліба з салом, чесником.
Можливо.
Ну, все-таки більше солі, можливо, я би дав, але знову ж таки, як Юра казав, не треба.
Таку приправу. Друзі, ні, солі можна додати, але якщо буде пересолене, ти вже її не забереш.
Ні, просто додатково давати там сіль.
Так. Слухай, заради цікавості, от візьму сіль за хвилинку буквально і спробуємо сіллю.
Давай. Цікаво, до речі, якщо ми посолимо. Ну що, come on, попробуємо, да, з цим?
Ми посолили вже, давайте пробуйте.
Ну.
Як Клопотенко, який насолив борщ і вже так ніби його зготував.
Його зразу в миску.
О, давай! Так, правильно, його так правильно бере.
Ні, то було не в солі.
Не сіль.
Ні. <laughs>
Все-таки якісь спеції потрібні, так? Прянощі.
Правда?
Угу.
Угу. Ні, то не сіль. То я би ще теж.
То не сіль, да.
Ну, дивіться, знову ж таки.
Дивись, кропчик, петрушечка було би дуже добре.
Хліб з салом, чесником. Знаєш, про що я кажу?
Ну, це вже максимально. Просто, що він максимально був наближений до борщу.
Але він нормальний.
Такого, який варять господині.
Ні, ну для швидкого перекусу це дуже добре.
Це супер.
Так.
Ой, знаєте що?
О.
Сюди би лупанути мівінки пачку.
Серйозно?
<laughs>
Резюме. Швидко, смачно, маленький пакетик.
Якісно, ситно, зручно.
Вас не обтяжить так.
М'ясо є!
М'ясо є! М'ясо є.
М'ясо є.
Тоді, друзі, що, вердикт? Лайк однозначно, так?
Дуже круто.
Бункер С, друзі, це є борщик, де по-любому буде картопля, тому що картоплі вони мали свого часу вдосталь.
Я чую.
Я щось думаю, що з картоплею вони роблять такі найсмачніші страви.
Але тут не просто так. Тут не просто картопля, тут картопляне пюре.
Угу.
Угу.
Тому борщик сам дуже такий наваристий, густий виходить. Навіть місцями тягучий.
Цей борщ вже треба варити. Тобто просто залити укропом не підходить, треба трошки проварити. Але це якраз той варіант, який підходить там на бліндажі, так?
Угу.
Тобто в окопах це супер.
Але хто б мені сказав, що сушені овочі можуть мати такий смак в...
Я кажу, от смак зараз, я попробував.
Ніби свіжої моркви натерли, правда?
Та, морква так аж віддає на язиці.
В описі під відео ви побачите контакти цих фондів, цих громадських організацій, які роблять борщі для наших бійців. Будь ласка, донатьте їм також, щоб борщів на передовій і на першій, другій лінії було більше і більше, щоб наші хлопці такі борщики їли.
Не були ніколи голодні.
Як вам?
Так, прекрасно. Мені також сподобалось, це зовсім другий борщ. Дивись, якщо той попередній, він був такий скоріше дійсно на перекусочку, то цей борщ це вже сісти і наїсти.
Як з сіллю, до речі, я спеціально сіль приніс, думаю.
Мені тут добре, мені, до речі.
Я вам скажу більше, попередній борщ, він не такий був перчений, тут трішки є перцю.
Угу.
Тут спецій багато, мені його трошки язик навіть припікає.
Так. Але це додає свого смаку, ну, типу, класно.
Це додає смаку дуже добре, бо ти, якщо навіть холодно, то червоний перець він зігріває.
Тому я потягнувся за микулинецькими напоями.
Я вже теж попробую.
Мені би вже хотілося їх. До речі, дякую микулинецьким напоям. Вони також передають багато всього смачного і, власне, самі микулинецькі напої нашим козакам. За це велике дякую. І від нас дякую за те, що підтримуєте наші програми їжі файного міста, микулинецькі напої. Спасибі, ви потужні.
Так, друзі, ну що, в нас зараз третій борщ, це львівська волонтерська кухня. Пахне, та, дуже гарно.
Запах такий в нього, такий, знаєте, вже якийсь домашній-домашній.
Дуже домашній. І знаєш, він дуже гостренький.
І по консистенції гострий.
Знаєш чого? Тому що ми взяли весь перець, який там був, там просто цілий перець. І в той невеличкий шматочок того борщу, щоб ми не варили 10 літрів, бо взагалі цей весь пакет, що ви бачите на початку, він на 10 літрів, у мене такої каструлі немає.
Андрій, то не ми взяли,
О.
То я взяв.
то ти взяв. Я казав, не засовуйте його туди.
Але смачно?
Бачите, тут більше, ну, більші шматки овочів.
Ну, цікаво взагалі, дивись, воно по-домашньому так якось вже.
Угу.
Угу.
Там кубиками такими.
Ну, дрібненько там було на це тут.
Дрібненько, а тут цілими листями.
Угу.
Це взагалі супер.
Диви, ну тут можна Можна оцей борщ вдома, отако, якщо зробити, значить, жінка приходить, каже, що борщ звари. І тебе зразу тапком по голові. Яка тут була готувала на моїй кухні?
Курва!
Так, диви, десь.
Можна казати слово? Можна!
Це українське.
Але він гостренький.
Дивіться. Та, ну, відповідно, через те, що
То він тільки із-за того, що Андрій захотів гостренький.
я конкретно додав перцю, там є ще окремо пакетик з прянощами, ще окремо пакетик там ще з якимись бонусами. Ну, тобто вони дійсно
Ну, але народ, тут чесник.
Подбали за люди, да.
подбали конкретно.
Дивись, тут чесник є. Я от чесничок тільки що цілий розкусив.
Є. Є.
Він же набух, набрався води.
Знаєте, ми так говоримо, ну, в принципі, там ж немає часу розбиратися. Ти раз-раз зробив, заварив.
Але зроблено з любов'ю. І
Так, але це момент, коли, ну, наприклад, людина не їсть гострого, там в неї якісь проблеми, там військовий, так? То він собі це відклав, так, це заварив.
Ну, то він просто той червоний перець як вам.
там просто є перець не помелений, а там є великий
Да.
Сушений цілий червоний перець, так.
перець. Цілий. Так, є хтось, хто не їсть.
Я казав, не пхай, Андрій каже, треба, треба, дуже смачно буде.
Окей.
Валік так любить.
Дуже смачно.
У нього недавно гастрит пройшов, все добре.
<laughs> Вибачте.
Не слухайте тут дурне.
Ну, загалом, слухай, по тих трьох борщах все дуже добре.
Ну, так, я би навіть сказав, що дуже добре.
Сіль є, але я жоден не досолю, крім першого, просто ради цікавості, треба, не треба. Тут все повний порядок.
Не треба. Абсолютно добре.
І окрім прянощів, пакетику, був ще окремо пакетик томатної пасти. От чому такий смачний. Тут все дуже круто продумано.
Я думаю, що смачний він не за пакетик томатної пасти, а смачний він із-за того, що роблений він з любов'ю і сюди додали трішечки
Ну, звісно.
Якимись гарними рученятами, так?
любові.
Що скажемо? Молодці. Ми хочемо подякувати всім тим, хто нам передав борщі, тим, хто їх виготовляє, і основне, що передає їх нашим бійцям.
Так, друзі, тому що насправді це дуже кропітка робота, і дякуємо тим, хто це все заготовлює. Це не так легко, як здається. Тому дякуємо Скалатському ліцею.
А також бункер С з Підгайці, які зробили ці, от, які роблять ці борщі.
І львівській волонтерській кухні мені воно дуже сподобалося.
Ну, а також бункер С3 Оксані Гілярівні, Галині і Світлані, які передали нам ці борщі.
Дякуємо величезне. А тепер це, на що чекали всі хейтери нашої програми, якщо такі існують, ми будемо їсти гидоту.
Так.
Мабуть.
Але ми не знаємо.
А Валік Котик йде додому.
А Валік Котик поки не йде додому, а перший куштує смачний борщ з Брянської області.
Смачний дуже великих лапках.
По виразу наших облич зрозуміло, що принесли нам російський борщ.
Гімно.
А як взагалі слово сполучення російський борщ таке є в природі?
Гівно! Немає.
Немає.
Нема.
Немає.
Те, що вони називають борщем. От, москалі.
Добре, дивись, воно знатно так смердить.
Ні, давайте тако,
Оце.
І смердить оцтом.
щоб люди не думали, що ми говоримо, ну, бо це руснявий борщ, Що таке фу-фу-фу. Воно дійсно пахне, ну ніяк.
Воно пахне, знаєш, як неначе окропу наляли в вінігрет.
Бачите, ми відтягуємо ту хвилину, бо їсти нам все одно прийдеться кожному.
Я забув вам
Оцетом
Щось
сказати, я
смердить.
не дуже хочеться.
мушу відійти.
Ні.
<laughs> Сиди, Валентин, у нас експеримент.
Головне, щоб ми не відійшли, да, після...
Дивись, головне, щоб ми не відійшли.
Давай спробуємо на 3-4.
І щоб ми не заспівали
Ну ні, давайте це.
Воно, правда, воно пахне дуже гидко.
оцетом. Ну воно оцетом смердить.
Це оцет.
Ну що, на 3-4?
Да, давайте.
Але без цього.
Без цього.
Але так, Валентин Котик,
Без конкурсів, типу. Їмо.
Валентин, та ж візьми хоч одного бурячка.
серйозно? Візьми так, як от їжа файне місто, візьми нормально.
Та в мене ложка більша, ніж у вас.
Та було, та бери, набери, бери, набери.
Бери нормально.
Ні, та вже ж якусь м'якоті якоїсь візьми.
М'якоті, будь ласка.
Знаєш, повідкидав так, як в дитинстві. Давайте, 3, 4. Валік, де м'якоть?
Андрій Турко, ти падлюка, ну, їж
Давайте.
Давай, 3, 4.
бери.
Ну, дуже кисле.
А чого воно таке кисле? Там олії ціла купа, бляха-муха. А де таке їсти? Курва мать.
Чим вимити цю гадость?
Де Микулин? А, ні, серйозно, Валентин, скажи, ну, ми придурюємося, чи воно дійсно таке враження, що туди вляли оцету, я просто кілограм.
Ну, я не скажу, що це отрута, але це, ну, це нереально їсти, а ще морально, коли ти розумієш, де це вироблено, знаєш. Не через те, там, що це там москальський борщ.
Воно дуже кисле. Мені здається, що воно ще й скисло, я підозрюю.
Ні, воно не скисло.
Ні?
Якби воно скисло, тут би були бульбашки. Якби воно скисло, воно би підсмерджувало.
Ага, до речі, так.
Це гамно вони, ой, вибачте, цю гидоту вони їдять. Що я можу сказати, москалячі виродки?
Їжте, їжте!
Смачного вам, падли.
<laughs> Їжте.
Щоб це було найкраще, що ви їсте в цьому житті, зрозуміли? Валіть до себе додому, блін, жріть кору берези, гризіть кору берези, жріть кору дуба, це буде смачніше, ніж оце от.
Та все, не заводь.
Найцікавіше, що спортити, в принципі, нормальні інгредієнти. Добре, ну ще раз спробую.
Я вам хочу...
Це інгредієнти, з яких могла бути нормальна страва. Але вони завалили все оцтом.
Нормальний борщ. Навальохали оцету просто. Щоб воно 3 роки стояло, розумієш?
А не хочеться говорити по-російськи.
Ого ж.
Ні, слава Богу.
<laughs> Це добре.
Щас пою.
Бачиш, цей борщ відбив бажання, якщо б навіть би таке було, хоч до чогось руснявого, там до музики якоїсь і так далі, то взагалі воно відбиває повністю. От як, припустимо так, от якщо б дати послухати якимось дітейськам, які там з Полтави, там, пам'ятаєш, були ті новини про дискотеки російською мовою.
До якої музики інстасамки чи що?
От просто хай поїдять цього борщу, вони скажуть, все, борщ, ясно.
Дивіться, щоб зробити висновок. Друга армія світу. Подача. 3-літрова банка. Ну,
Це 5 літрів має вийти, розумієш?
це нереально їсти. Ну, вони не бережуть своїх людей просто.
Та хай йдуть в сраку, хай не бережуть, але в себе.
Але це добре.
Що хочемо сказати? Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте тих людей, які відповідно підтримують їх, донатьте на перевірені фонди, і ми дамо контакти тих людей, які нам передавали борщі, і, звісно, донатьте і на них.
Які їх роблять.
Дякуємо вам величезне. Наші борщі найкращі, наш український борщ дуже смачний, кльовий і ситний, потужний.
Якби не микулинецькі напої, не знаю, як би ми витримали то все. Дуже вам дякуємо, Микулин Бровар, за те, що нас підтримуєте і даєте розцвітати українському Ютубу.
Дякуємо Валентину Котику, цей волонтер, ведучий, який, я думав, що не буде пробувати цей борщ, але нічого спробував. Нашу. Ти міг не пробувати, насправді.
Ні, не міг, не міг.
Я його не пробую, я ж назад поверну його.
Я також, до речі, на превелику радість.
Борщ російський, якщо такий існує, жахливий, так.
Насправді дуже хочеться подякувати тим, хто робить наші сухпайки, борщі і взагалі це дуже-дуже важка робота. Дякуємо вам за те, що допомагаєте, і дякуємо нашим військовим.
З вами їжа Файне місто, це Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, наш спеціально запрошений гість Валентин Котик.
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно!
І в Україні! Смачно!
Смачно!